Оповідка десята. До зустрічі, друзі! Весело поївши перед хатиною, товариство взялося розмовляти про те та про се. Клара взяла батька за руку, а той аж світився та виглядав усе радіснішим, коли дивився на доньку. І промовила із жвавістю, яка раніше не була їй властива. «Татку, ти б тільки знав, скільки хорошого день за днем зробив для мене дідусь. Неможливо всього й перерахувати. Проте я назавжди запам'ятаю його доброту. Постійно думаю, що б я могла зробити для нього, чи подарувати йому щось таке, нехай би він теж мав радість, нехай не таку велику, як я, але як би йому віддячити? Знаєш, дитино, це і моє найбільше бажання, підтримав її татусь. Зезиман підійшов до вуя, який розмовляв із старенькою, судячи з виразу їхніх облич, на приємну для обох тему. Той підвівся назустріч гостеві, який вхопив його руку і схвильовано сказав: «Мій любий друже, дозвольте мені відірвати вас на хвилину другу від бесіди, бо маю потребу побалакати з вами. Ви ж бо прекрасно розумієте мої відчуття. Вже багато років поспіль у мене не було більшої радості, ніж оце зараз. Що мені з усіх моїх грошей та маєтностей, коли бачу свою дитину важко хворою? І ніякі багатства не спроможні вилікувати мою донечку. А ви, подібно до Господа нашого Ісуса, зцілили моє дитя. І не лише Кларі, а й мені подарували нове життя. Скажіть, будьте такі ласкаві, як мені вам віддячити? Я навіть не уявляю, що можу зробити, бо ваша доброта неоціненна. Скажіть самі, все, що маю, можу віддати вам. Повірте мені, пане, по-перше, маю всього доста. По-друге, відчуваю не меншу за вас радість, що дитина стала на полонині здоровою, а більшої плати мені й не треба. Але маю одну мрію. Якби ж то її сповнили, не мав би більше клопотів до останку. Кажіть, любий друже, що це має бути? Попросив Зезиман. Старий вже я. Скільки мені лишилося по тій землі ходити, один пан Бог відає. Але як ступлюся звідси назовсім, лишу дитину без нічого, лишиться сама.
Нє, має вона ще родину, але то така спритна жіночка, що тільки вигоду для себе шукає, а дитину не пильнує. Як дасть мені пан своє шляхетне слово, що не буде Хайді по людях найметувати, щоб з голоду не померти, от тоді розрахувався б зі мною сповна, та ще й з лихвою. Любий друже, про що тут говорити? Яка ж це оплата? Дитина і так, як член нашої родини. Он спитайте мою маму чи Клару, вони вам те саме скажуть. Хайді завжди залишиться з нами. Ніколи в світі її не віддадуть іншим людям. Але якщо вам потрібне підтвердження, ось вам моя рука. Я даю вам слово Зеземана. Ніколи дитина не покине мого дому і не буде ходити по чужих людям, щоб заробити собі на хліб щоденний. Я обіцяю піклуватися про неї протягом усього свого життя. Але маю вам сказати, дорогий вую, дитина не може жити на чужині, як би їй там добре не було. Ми про це знаємо, бо були свідками того, що може статися, як її кудись забрати звідси. Хоча й нема лиха без добра, вона знайшла собі в Франкфурті щирих друзів, і один такий, а я його дуже добре знаю, залагоджує свої справи для того, щоб уже остаточно переселитися сюди. Місцина йому дуже подобається, і він вірить, що знайде тут спокій. Я маю на увазі хорошого свого друга, лікаря. Він приїде сюди вже цієї осені і, як ви йому порадили, поселиться в селі. Бо у вашому та Хайдиному товаристві відчуває себе так добре, як ніде. Отож, як бачите, Хайді матиме аж двох добрих друзів, які будуть піклуватися про неї. І нехай вона ще довго зможе бути разом із всіма, хто її любить. Все залежить від Господа, а він милосердний, втрутилася в їх розмову бабуся, яка, підтверджуючи побажання сина, з вдячністю потиснула вуєві руку. Після цього обійняла Хайді, що стояла поруч, і притиснула її до себе. Дитино, люба моя, тебе ж також треба спитати, чи маєш якесь таке бажання, щоб ти дуже хотіла, аби воно здійснилося? Ага, маю. Мала втішно глянула на бабусю. Ну ж, говори, підбадьорила та дівчинку. Що б ти хотіла, дорогенька? Я б дуже хотіла, щоб привезли моє ліжко з Франкфурта, те з трьома високими подушками і товстим покривалом. Тоді бабця не буде більше спати головою донизу, їй буде легше від цього дихати, а під товстою ковдрою не треба буде закутуватися в теплу хустку, лежачи в ліжку. Не буде так зимно в ньому спати.
Прощебетала на одному диханні мала, кваплячись переконати бабусю в необхідності такого дарунку. Люба моя, як ти гарно сказала, схвильовано вигукнула старенька. Добре, добре, що ти нагадала мені істину, якої не слід забувати. Якщо посилає тобі дорогий Господь щось, треба ділитися з тими, хто страждає та обділений долею. Негайно відсилаю телеграму до Франкфурта. Ротенмайер ще сьогодні має підготувати ліжко до пересилки, і через два дні воно вже буде тут. Попросимо Бога, щоб твоїй бабці було на ньому зручно. Хайді зраділо застрибала навколо бабусі, проте нараз спинилася і поспішно сказала: «Ой, мушу швиденько зайти до бабці, вона знову буде боятися, якщо я довго не приходитиму». Хайді так хотіла поділитися радісною новиною з бабцею, крім того, пригадала собі, як їй було боязно, коли вона останнього разу провідувала її. Дідусь спробував було спинити дівчинку. «Хайді, так негарно робити. Якщо до тебе приїхали гості, то покидати їх і летіти кудись, то недобре». Бабуся підтримала ідею дівчинки. «Мій любий вую, дитина не робить нічого поганого. Через мене вона не так часто відвідувала бідолашну. А я, як і була, то ненадовго. Давайте підемо до неї всі разом. Я там почекаю на коня, який звезе мене додолу. А потім зійдемо разом аж до села, і там я відправлю телеграму до Франкфурта. Сину, ти як? Пристаєш на мою пропозицію?» До цього часу Зеземан так і не погодив із матір'ю подальших намірів, тож коротко повідомив задумане. Йому захотілося разом із нею здійснити невеличку подорож Швейцарією, тому й приїхав сюди, щоб довідатися, чи не зможе й Клара трішечки проїхатися з ними. Виявилося, що бажану подорож можна буде здійснити в товаристві любої донечки. Отож слід використати для цього погожі дні останнього літнього місяця, які саме настали. Зеземан запланував переночувати в Дьорфлі, а наступного ранку забрати Клару з полонини, потім з нею та бабусею дістатися до Бадера-Гаццо. Звідти і мала розпочатися їхня подорож. Клара була дещо знічена несподіваним від'їздом, але день видався таким ясним, а подорож мала бути захоплюючою, тож не до смутку. Бабуся вже встала і взяла Хайді за руку, щоб розпочати спуск додолу, коли їй спало на думку, що для онучки ця дорога задалека та заважка, і вона злякано вигукнула: «А що ж нам із Кларочкою робити?»
Проте вуй, не роздумуючи, звично взяв Клару на руки і твердим поступом закрокував вслід за бабусею, яка задоволена та заспокоєно час від часу оглядалася на них. Зеземан йшов позаду всіх. Дорогою бабуся розпитувала про бабцю, у яких умовах вона живе, чи не хворіє, особливо взимку, коли тут у горах настають люті холоди. Хайді відповідала змістовно, ґрунтовно та зі знанням справи. Розповіла, як застала тоді бабцю в її куточку закутаною і як старенька трусилася від холоду. Дівчинка навіть добре знала, що з харчів є в сім'ї Петруся Козапаса і чого їм бракує. Бабуся уважно слухала, деколи жваво перепитуючи та уточнюючи. Бригітта була на дворі, коли саме вивішувала сушити свіжовипрану Петрусеву сорочку. І побачила вона процесію, що простувала з полонини. Жінка кинулася в хату. «Мамо, вже почалося!» – поспішила вона повідомити стареньку. «Всі йдуть додолу, навіть вуй з ними, слабу паночку на руках несе». «Йой, і то мусило так статися», – забідкалася бабуся. «Вони забирають Хайді, беруть дитину з собою. Ти то вийдеш, га? Йой, Бозю ти мій Бозю, та хоч би руку мені на прощання дала, і то би було легше. Йой, та хоч би ще раз її послухати». В цю хвилину двері хатини розчахнулися навстіж. У кімнату влетіла Хайді, кількома стрибками добралася до бабці в кутку і обняла її. «Бабцю, бабцю, моє ліжко привезуть, а разом з ним цілих три подушки і грубезну ковдру. За два дні вже тут буде. Так бабуся з Франкфурта сказала». Дівчинка дуже поспішала повідомити радісну новину, бо ніяк не могла дочекатися бурхливої радості старенької. Проте бабця лише ледь усміхнулась і сумно проказала: «Яка ж то має бути хороша пані? Я би мала тішитися, що вона тебе забирає, але, дитино, я того не переживу». «Що? Що то за такі сумні розмови? Це хто таких дурниць бабці наговорив?» – пролунав чийсь голос. Бабуся привітно потиснула руку старенької, бо саме зайшла в хатину та почула розмову. Про якийсь від'їзд до Франкфурта і мови не може бути. Хайді залишається й надалі з бабцею, щоб та мала свою радість. Ми будемо часто приїжджати до неї, бо і ми їй дуже раді. Тепер щороку приїжджатимемо на полонину, бо тут відбулася подія, за яку ми нашому Господові особливу подяку складаємо. Славитимемо Його за чудо, яке Він для нашого дитяти сотворив.
Аж тепер бабця зраділа по-справжньому. Вона намацала руку доброї пані Зеземан і вдячно потискувала її, не знаходячи слів. Сама пані теж не втрималась, розчулилася від напливу почуттів. По її щоках збігло кілька сльозинок. Хайді, яка нарешті дочекалася усмішки на обличчі бабці, відчула себе на сьомому небі від щастя. «Правда, бабцю», – мала притулилася до старенької, – «тепер все так, як у тому вірші, що я тобі останнього разу читала. Ліжко з Франкфурта тебе вилікує». Певно, що так, дитинко. І буде багато хорошого, що мені Бозя пошле, промовила схвильована бабця. Як то добре, що на білому світі іще є добрі люди, які готові помогти бідній старій. Немає нічого ліпшого для зміцнення віри в Отця Небесного для правдивого християнина, який не забуває вдовольнятися незначним, як дізнатися, що є люди, сповнені доброти душевної до бідної та безпорадної жінки, як ото я. Люба бабцю, обізвалася пані Зеземан, для Господа ми всі однаково бідні. Незалежно від статків, кожному необхідно, щоб він про нього не забував. Ну а поки що ми прощаємося, ненадовго. Отож, до наступної зустрічі, наступного року, коли знову приїдемо на полонину. Ми неодмінно, як тільки піднімемося сюди, відвідаємо вас. Ми вас ніколи не забудемо. Але вона не могла відразу піти, як запланувала, бо бабця невпинно дякувала їй та бажала як своїй благодійниці, так і її сім'ї та родині усіх благ, якими може наділити Господь. Та настав час прощання, і пан Зеземан разом з матір'ю пішли схилом вниз, а дідусь поніс Клару на руках стежиною до гори додому. Наступного ранку були гіркі сльози прощання у Клари, бо вона мусила покидати любу полонину, а тут їй було так гарно. Хайді втішала її. Не встигнеш і оком моргнути, як знову настане літо, і ти приїдеш сюди. Повір мені, все буде ще краще. Зможеш сама кожного дня підніматися з кізками на квітучу полонину. На нас чекає стільки всього веселого. Як і домовилися, за Кларою прийшов Зеземан. Він стояв коло дідуся, чоловіки мали про що погомоніти. Клара витирала сльози. Хайдині слова її дещо заспокоїли. «Передайте від мене привіт Петрусеві», – сказала вона, – «а ще привітайте всіх кізок, а особливо вітання білці. Ох, якби ж я ще їй могла зробити подарунок, вона так допомогла мені видужати».
Ти запросто можеш це зробити, порадила Хайді. Вишли їй трішечки солі. Ти ж знаєш, як вона любить ввечері злизувати її з долоні дідуся. Порада Кларі сподобалась. Ой, та я вишлю їй сто фунтів, весело вигукнула вона. Нехай у неї залишиться згадка про мене. Зеземан махнув рукою, підкликаючи їх. Він хотів уже вирушати. Цього разу білого коня, який раніше віз бабусю, приготували для Клари, бо тепер вона могла вже з'їхати верхи. Хайді стала там, де починався спуск, і махала рукою до тих пір, доки кінь із вершницею на ньому не зник за лінією горизонту. З Франкфурта привезли ліжко. Тепер бабця спала на ньому. Вона почувала себе набагато краще, і міцний сон, без сумніву, додавав їй нових сил. Добра бабуся з Франкфурта не забула й про суворі зими в горах. Вона вислала клунок із теплими речами. В ньому було стільки теплого одягу, що бабця, закутавшись у нього, могла спокійно сидіти у своєму куточку і не труситися від холоду. Тим часом у Дьорфлі повним ходом йшла велика будова. В сільце переселився пан лікар. Він послухав доброї поради свого друга і купив старий будинок, той самий, у якому зимували Вуй та Хайді. Той будинок, який колись був найпишнішою спорудою в селі і де цілком збереглася кімната із високою стелею, гарною кахельною піччю та красиво вирізбленими панелями. Цю частину будинку пан лікар відбудував і зробив своїм помешканням. Іншу частину теж старанно відновлено та реставровано. Там мали жити зимою Хайді та дідусь. Лікар добре пізнав волелюбну натуру вуя, який мусив мати власне житло, тому все так і облаштував. Позаду їхнього помешкання змурували теплий хлів для білки та бурки. Тут вони могли спокійно перечікувати зиму. Лікар та вуй стали дуже добрими друзями. Коли вони разом приходили подивитися, як просувається будова, всі їх розмови та помисли були про Хайді, бо саме вона стала головною радістю у відновленому будинку. «Любий друже», – сказав якось лікар, коли вони стояли на мурах новобудови, – «ви маєте зрозуміти, мені це дівча приносить втіху, як і вам. Це так, ніби я для неї найближча після вас людина та родина. Хочу розділяти з вами всі турботи про малу. Я теж відповідальний за нашу, підкреслюю, саме нашу Хайді. Смію надіятися, що як прийде до мене глибока старість, вона розділить зі мною той час, що мені залишиться. Це найбільше моє бажання.
Я зроблю її своєю спадкоємицею. Отож, коли прийде пора, ви і я зможемо спокійно покинути цей світ, бо Хайді буде забезпеченою. Вуй вдячно потиснув лікареві долоню. Він не відповів нічого, але Клясен міг побачити по очах старого, що той зворушений та по-справжньому радий. Тим часом Хайді та Петрусь сиділи коло бабці. Дівчинка натхненно оповідала про події цього літа, а хлопець уважно слухав. Вони були настільки захоплені цим, що забували подих переводити і все більше тулилися до старенької. Раніше Хайді ніяк не могла всього розповісти, бо рідко заходила сюди. Найщасливішим був, звичайно, Петрусь, який побачив усі події зовсім по-іншому, та надзвичайно тішився, що Хайді й надалі залишиться з ним. Та й обличчя Бригіти почало набувати все задоволенішого вигляду. Вона збагнула значимість заповіту Зеземанів нескінченних десяти копійок. Наостанок бабця попросила: «Хайді, дитинцю, прочитай мені пісню вдячності. Маю подякувати Господу за всю радість, яку він нам подарував».